В умовах сьогодення все частіше можна почути про сучасний підхід до лікарської справи. Мінімум препаратів, максимум результату. Саме такої практики дотримується сімейний лікар-педіатр у третьому поколінні Анастасія Брухнова. Розповідає, її підхід до роботи дещо різниться з маминим та кардинально інший від бабусиного.
Я нещодавно знайшла бабусіни замітки про те, як лікували педіатрію ще тоді. Це був трошечки шок, тому що там були ванночки, примочки, були рослинні якісь лікарські засоби. Медицина дійсно різниця. Навіть третього покоління, навіть другого моєї мами вже різниця і моє. Тобто я думаю, що якщо моя дитина захоче бути лікарем, в нього буде зовсім інший підхід.
Напрямок своєї діяльності Анастасія обрала не випадково. Каже, підкупила багатогранність.
Сімейний лікар взагалі це дуже крута професія, тому що можна працювати як з маленькими новонародженими дітьми, вагітними, так само можна працювати зі старшим поколінням. Це дуже благородна професія і сімейний лікар в тому числі, тому що він може лікувати дуже багато захворювань.
Сучасна медицина значно пішла вперед. Популярності набирають і онлайн-консультації. Щоправда, кожен випадок індивідуальний. Такий підхід в умовах сьогодення не зменшив якість послуги, але значно спростив її.
Молоді лікарі, вони більше сучасні, вони більше доказові, вони не назначають купу препаратів і спочатку в першу чергу обстежують, аналізи призначають, а потім вже лікування.
У соціальних мережах Анастасія позиціонує себе як лікар з перчинкою. Каже, не всім це до вподоби.
Я така досить <laughs> імпульсивна, я досить різка в своїх правилах, тобто в мене є чіткі правила роботи з пацієнтами. Це теж додає, скажімо, свою перчинку, тому що не всі лікарі можуть поставити свої рамки.
У сучасних умовах змінився підхід, змінилися методи та фармакологічна група препаратів. Незмінним залишається одне – бажання бути здоровим. Маючи право вибору, кожен сам вирішує, де йому комфортніше та що дає кращий результат. Та головний секрет залишається у простому.
Ви маєте довіряти лікарю, скажімо так, ви маєте сприймати лікаря як друга, що ви приходите не на огляди планові там або по захворюванню, як дійсно в медичний центр. Ви маєте приходити як до свого друга, з яким ви хочете порадитись, який підскаже, як правильно діяти в той чи іншій ситуації.
Юлія Кучер, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Молодіжна рада четвертого скликання на зборах. Цього року кількість бажаючих формувати молодіжну політику області збільшилась. До складу консультативно-дорадчого органу за планом увійде сорок учасників. Серед претендентів можна зустріти досвідчених та ініціативних, адже багато напрацювань залишилось з минулих років.
Зараз у нас є класний проект. Ми запартнерились з фондом «Східна Європа» і разом з Конгресом молодіжних рад України налагоджуємо з ними співпрацю на платформі ЕДЕМ. Це є інструмент електронної демократії. Ми Плануємо реалізувати кілька проєктів. У нас вже було е, три зустрічі. Ем, Це була зустріч з представниками молодіжних рад, громадських організацій та керівництвом з громад на місцях.
За три каденції роботи молодіжної ради було втілено чимало корисних проєктів.
Після підписання меморандуму про співпрацю молодіжних рад Західного регіону, про який доповів Ілля Осадчук, ми перейшли до розбудови нашої, нашого обласного осередку. Гідно виконували поставлені на нас консультативно, консультативно-дорадчі функції на теренах нашої області. Було створено нові молодіжні ради.
А саме у Віньківцях, Городку та Меджибожі. Плідна співпраця із створеними осередками продовжиться і у новій каденції. Зі слів керівництва організації, склад молодіжної ради зміниться, але нові люди будуть професійними і компетентними у цій сфері.
Завзято та весело ярмаркують вихованці початкової школи номер п'ять. Діти, батьки, вчителі та деякі жителі мікрорайону долучилися до заклику від благодійного фонду зібрати кошти на дрони для Збройних сил України.
Ярмарок ми проводимо у два етапи. Об одинадцятій годині розпочали ярмаркувати у нас початківці, це перші, четверті класи, а о п'ятнадцятій нуль нуль будуть розпочинати ярмаркувати наші дошкільнята, тому що вони ще маленькі і тільки з батьками вони можуть придбати за невеличку суму якогось смаколика.
Батьки відзначають, разом із дітьми допомагати захисникам – справа честі.
Активно долучаємося до ем, таких заходів на підтримку воїнів наших. Обов'язково допомагаємо, так як мій чоловік є військовослужбовцем.
Ми дуже довго готувалися до цього свята, і я рахую, що це дуже велике долучання до нашого, для донату, для нашого З С У.
Щиро радіють активності батьків й самі освітяни.
Надто активно батьки долучаються до проведення цих заходів. Нема проблем, нема відмов. Ми тільки намікнули людям, що буде така ярмарка, вони з усією душею відкинули всі свої буденні справи, відпросилися з робіт і прийшли на допомогу нам, вчителям, прийшли на допомогу своїм діткам.
Приурочили захід до Дня героїв, а про них діти не забувають ні на хвилину. Попри винахідливі підходи до продажу смаколиків, частування та радісне дозвілля, діти щиро дякують захисникам та захисницям, бажають найважливішого і мають одну мрію на всіх.
Жилет я приготував. От воно двадцять гривень. Якщо візьмете жилет три рази у нас серце бушні, то ми дамо, дамо скидку п'ятнадцять гривень або десять. Ми, ми збираємо на дрон захисникам і захисницям, щоб не повертали здоров'я, їм удачі. Щоб не повертали здоров'я, ми їх дуже чекаємо.
Дякую їм, вони найкращі. І разом ми йдемо до перемоги. Ми вас дуже любимо і то, що ви нас оберігаєте. Щоб вони повертались до своєї домівки з сім'єю.
Результатом першої частини благодійного ярмарку є позитивні емоції дітей та тридцять одна тисяча сто сімдесят гривень для Збройних сил України. Людмила Покась, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині знизилися ціни на м'ясо, гречку та яйця. Чи відчули ви спад цін?
На яйця сьогодні відчула. Сьогодні брала яйця в супермаркеті два дев'яносто десяток. Значно впали. Решту не купляла ці дні, не знаю, не скажу.
Я не хочу говорити про ціни. Дякую.
Ну, але взагалі відчули, що вони знизились?
Абсолютно ні.
Лише два дні в Хмельнич... в Хмельницькому, тому не відчула ніяких поки змін.
Відчула, бо заходила в м'ясну лавку, купляла м'ясні продукти, то знизились ціни. Дякувати Богові, все нормально, донечко.
Я не ходжу нікуди, це я вийшла, мені треба е, от, зустрітися з людиною, а так я не ходжу.
Ну, а взагалі помітили зниження цін?
Е, да, я чула. Подруга розказувала, що да, на гречку.
Ні, не відчула. Я пенсіонерка, як я можу відчути на дві з половиною тисячі гривень?
На Хмельниччині знизилась ціна на гречку, м'ясо та яйця. Чи відчули ви спад цін?
Ні, не відчула. Я не знаю, де це пишуть, що на м'ясо знизилися ціни. На гречку всього лиш ну, два-три гривні. Ну це порівняно з нашою інфляцією, це взагалі нічого. Е, я рахую, що вони підвищились. На м'ясо писали, що десять-двадцять відсотків воно знизилось. Де воно знизилось?
Підкреслює силу духу, нескорність та волю до перемоги. Сталевий пам'ятник зброєносця, учня козацької старшини Джури, з'явився у Кам'янці-Подільському. Скульптуру молодого хлопця зварили з безлічі клаптиків чорного заліза.
Розмір до, до ціла композиція має десь чотири сімдесят, чотири метри сімдесят сантиметрів до верху шпиля списа. А сама фігура має два сорок.
Над його створенням працювали два автори – скульптор Сергій Кляпотура та художник по металу Роман Кліщ. Презентували Джуру в День міста. Проте, зі слів благодійників, планів провести відкриття скульптури саме дев'ятнадцятого травня не було.
Це якось так вийшло поєднані два формати. Але я повторюся, що мені дуже сподобалося те, що кожен іменинник має право на отримання подарунку. І сьогодні місто отримало подарунок.
Ініціатори проекту запевняють, подібний пам'ятник є лише у селищі Лісоводи, що на Городоччині, і той не такого розміру, як зброєносець, що видніється тепер у центрі Кам'янця-Подільського.
Це, це другий в Україні. Ну, ми не, поки не чули, щоб десь хтось щось аналогічне, саме образ Джури. І, тобто ми моніторимо постійно, але поки такого нема.
На реалізацію задуманого у скульпторів пішло більше ніж півтора роки. Своїм творінням митці задоволені.
Знаєте, тут, тут колеги-художники між собою говорять, що вони працюють. Для всіх інших вони творять. І тобто я задоволений нашою роботою, тому, ну, вважаю її вдалою.
Він ніби всією своєю постаттю показує, що відсіч всім І він не, не схилиться, не, як то кажуть, не включить задню там і так далі. Він буде рухатись до перемоги.
Я буду задоволений результатом тоді, коли збільшиться в рази кількість людей, які захочуть приїхати в Кам'янець, і ця скульптура, скульптурна композиція буде працювати саме для того, щоб якось поширити ще більше і покращити духовний настрій, і емоційний настрій людей.
На усіх етапах створення джури виникало чимало складнощів. Серйозно вплинула і війна, проте автори не зупинилися та досягли поставленої цілі.
Завжди є проблеми, так? І на початку є проблеми, і в ході роботи, і при кінці, там, технологічні, технічні якісь моменти виникають, тому що це є сталь, і вона, відповідно, ми її мусимо консервувати якось.
Реалізували ж проект благодійний фонд «Міст» імені Михайла Савенка. Про важливість такої ініціативи наголосив кожен, хто доєднався до відкриття скульптури.
Ця пам'ятка символізує також любов до рідної держави. Це вкрай важливо для політичного виховання нашої молоді. От. І я думаю, що таких пам'яток має бути по всій державі, по всій Україні, щоб молодь, яка справді вже є українською, яка любить Україну, вставала на захист і виховувалась в найкращому дусі любові до України.
У планах благодійного фонду створити та відкрити декілька таких скульптур джури не тільки у Хмельницькій області, а й в деяких інших регіонах країни. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Зіньківська фортеця – пам'ятка національного значення. До наших часів збереглися залишки однієї з веж колишньої величної оборонної споруди. Ворог намагався підступити до її стін не один раз, але все марно.
Зіньків був спалений тричі, але фортеця була жодного разу не здана. Тобто у людей було що боронити. Вони боронили свою культуру, вони боронили своє добро. Взагалі Зіньків знаходився на кресах польських, тобто на околицях польських. І власникам Синявських було вигідно, щоб тут люди залишалися, щоб вони нікуди не переселялися.
До сьогоднішнього стану фортецю довели не війни, які точилися роками на території України, а людська байдужість, переконані місцеві.
Після поділу Польщі, коли Зіньків перейшов під владу Росії, під владу московитів, почали розпускатись такі от фейкові слухи, які і сьогодні вони їм притаманні, що фортеця впаде, зруйнує костел і всі навколишні там будинки. І фортецю продали спочатку казні, потім продали місцевому селянину. Хоча звідки у того місцевого селянина були кошти. Ясно, що це було сфабриковано, тому що не потрібно було десь там в Запіллі мати таку потужну фортецю. І ще, крім цього усього, мати такий народ з бунтівним характером, який понад все цінували волю.
Споруду звели ще на початку сімнадцятого століття. Підступи до фортеці і міста захищав великий став, утворений греблею з млинами. Зараз водойма фактично висохла, а млини давно зруйновані. Проте місцина продовжує приваблювати туристів через неймовірний краєвид і атмосферу спокою, які відчуваєш, перебуваючи на крутому схилі.
Ми сьогодні основний упор робимо на так званий внутрішній туризм, тому що на сьогодні не всі мають можливість поїхати по закордонах і так далі.
Тому о, практично у нас сьогодні, буквально кожні вихідні, у нас є е, туристична група, яка приїжджає до нас на екскурсії. Адже в нас є, крім, бо тому що Зіньків славиться колбасою і хлібом, але крім колбаси і хліба у нас є досить багато ще чого подивитися.
Жителі Зінькова побоюються, що пам'ятка національного значення може зникнути через руйнування. Між собою жартують, що ми останнє покоління, яке могло насолоджуватись красою і величчю фортеці. Тому усіх любителів історії запрошують відвідати культурну спадщину Хмельниччини.
Творча людина творча у всьому. Яскравий балкон, прикрашений українським орнаментом, сьогодні милує око для усіх перехожих. Адже він, мов вишиванка, прикрашає будинок. Марина розповідає, як загорілася такою ідеєю.
Поїхали на екскурсію до Самчиків, і там пан Віктор Раковський своїм неймовірним розписом самчиківським так нас надихнув, дав нам майстер-клас. І вирішила розписати свій балкон самчиківським розписом. І я зрозуміла, що не можна при живих майстрах, які є носіями цієї великої, величної культури, не можна вмішуватися. От, або треба володіти цією майстерністю досконало. Тому я вирішила скачати з інтернету будь-який малюнок, який мені під силу, <laughs> тому що ж я не художник, і намалювати так, як я бачу.
Саме у такий спосіб Марина долала усі обмеження, які спричинив карантин. Підтримала ідею і сім'я.
Допомагали мені всіляко. Донька вибирала фон, який має бути. Має бути синій, має бути чистий, синій, глибокий такий колір. Чоловік мені привіз будівельні ліси, поставив мені тут, сам перевіряв на міцність, поставив мені стрімянку, прив'язав її, прикував і допомагав. А син інколи навіть мені через балкон подавав гарячий чай, бо мама мерзла, бо то був березень і було дуже зимно. <laughs>
Прикрашає двір картина вже третій рік, тож вирішила продовжити розпочату справу із залишками фарб.
Залишилися фарби, то мусили залишитися ще ідеї якісь. Тому буквально вчора я зафарбувала ворота в гаражі і намалювала там теж квіти. Коли я розписувала цей балкон, до мене приходили з садочка і просили там в садочку, якщо залишаться фарби, намалювати щось для діток. Фарби залишилися, намалюю.
Для нашої знімальної групи Марина наглядно демонструє, як то без ескізів, просто з пензликом в руках можна довершити картину. Тож, як бачимо, не потрібно бути професіоналом, аби творити прекрасне. Головне робити це з любов'ю. Кам'янець-Подільський ринок замайорів квітами. Тут продають однорічні й багаторічні рослини, декоративні трави, квіткові кущі і різноманітні домашні вазони. Попит на вуличну красу достатній.
Сьогодні купила такі, щоб горшочки посадити, а купляю взагалі, ну, які сподобаються, то такі і купляю. Тут тяжко пройти через цю алею, не купити нічого.
Ось такі квіти. Це півонії бордові.
Досить приємна ціна.
Я за квітами зупинилася взагалі-то. Чи гортензії, що я ще не придумала.
Наприкінці весни все частіше купують петунії. Вони полюбились квіткарям через оригінальну кольорову палітру, тривале цвітіння та підтримку гарної форми. За рослинами легко доглядати, вони підходять як для вирощування на вулиці, так і для розміщення на балконі. Цього року в петунії з'явились конкуренти.
Це йде львіний зів звисаючий. Такого ще не було. Дуже класна штучка дихондра. Звисає в межах півтора метра.
А скільки що коштує?
Таке двісті гривень.
А те?
Таке сто п'ятдесят гривень.
Катерина вже тринадцять років вирощує і продає квіти. Каже, ця справа нелегка, але приємна.
Вирощуємо вазони, це сульфінія, ампельна петунія, ще іншими словами. І вона є теж в розсаді, це люди найбільше купують. Потім є петунія, є такі собачки, кажуть в народі, львіний зєв називається. Чорнобривець, сальвія, пеларгонія. Асортимент дуже великий.
Ціни стартують від п'ятнадцяти гривень, тому кожен покупець зможе знайти саме свою неперевершену квітку.